Запис зробимо. Значить, тому ми переходимо до вивчення Далекого Сходу, далекосхідних цивілізацій в епоху нового часу, тобто після середньовіччя, да? Це шістнадцяте-вісімнадцяте століття, і відповідно сьогодні ми почнемо з Китаю. В параграфі двадцять четвертому, який вам, який вам буде додому усно. Параграф двадцять чотири буде домашнє завдання. Плюс я прикріплю запис, презентацію цю я прикріплю на наступну дату. Да? Вам потрібно буде опрацювати тільки ті пункти параграфа, які стосуються саме Китаю. Так? Тобто там в параграфі двадцять четвертому ви побачите, що там в одному параграфі і Китай, і Японія. То ви на Японію поки що не звертайте увагу, Японія буде, ну, пізніше. Опрацюйте там, це, мабуть, пункти один чотири, один, два, три, чотири. От опрацюйте тільки ті пункти, які стосуються Китаю. Добренько. Там ви познайомитеся з історією Китаю в часи нового часу, так звані, да, шістнадцяте-вісімнадцяте століття, і, власне, ви побачите, що в Китаї в шістнадцятому столітті існувала, ну, китайська цивілізація і китайська держава. З чотирнадцятого по сімнадцяте століття, зверніть увагу, що Китаєм правила династія Мін. Мін. Да? Тобто в той період, який ми зараз з вами вивчаємо, власне, шістнадцяте століття, да? Починаємо з шістнадцятого століття, Китаєм правила династія Мін. Вона керує Китаєм уже з чотирнадцятого століття і, е, в принципі, буде керувати до сімнадцятого століття. Династія Мін. Тут поміняється всього-навсього дві династії – Мінь і Цин. Ми будемо вивчати їх, тому будьте уважні. Спочатку династія Мін. Китай того періоду, він був не такий, як зараз, не такий великий, будемо так казати. Да? Ми зараз подивимося, безумовно, на карту і побачимо з вами, які ж землі займав тогочасний Китай. Але були землі, будемо так казати, залежні від Китаю, да? Тобто на які Китай здійснював, китайська цивілізація здійснювала безпосередній вплив. Це землі В'єтнаму, Кореї і Тибету. Зверніть увагу, що зараз Тибет, да? Тобто при Гімалаї, да? Гімалаї, оці Тибет, це частина Китаю. На той час це землі, ну такі ще не зовсім заселені і залежні від китайців. Да? В'єтнам, Корея і Тибет. Влада в Китаї належить імператору, династія, це означає, що влада передається спадково від батька до сина. Да? Тому імператор династії Мін, відповідно, влада належала імператору, бачите. Ну і країна була поділена в адміністративному плані на п'ятнадцять адміністративних одиниць. Тобто це різні такі райони. Китай великий, безумовно, це велика держава і на той час, але не така велика, як сьогодні. Давайте з вами визначимо. Тобто, дивіться, от у нас є ось оце фіолетовим, я приблизно так обвожу, некрасиво, але швиденько обвожу територію Китаю династії Мін. Бачите? Ось Тайвань, безумовно, тут і так далі. Да? Ось оце територія. Угу.
Ось оце територія династії Мін. Бачите? Зверніть увагу, що ось у нас є китайська стіна, побудована, зараз її будуть реставрувати потихеньку, ну не зараз, а в той період, який ми вивчаємо, будуть реставрувати. Коротше, вона побудована для захисту від монголів. Да? Китай, щоб захи-, монголи нападали, вона побудована для захисту від монголів. У нас є велика китайська стіна, але зверніть увагу, що на півночі від китайської стіни є така звана територія, як Маньчжурія. Маньчжурія, бачите? Це важлива територія, яка включена вже до Китаю, і, в принципі, ми будемо говорити, що династія Цін – це буде маньчжурська династія, тобто маньчжури захоплять Пекін і будуть керувати всім Китаєм. Далі. Ті землі, які ми сказали, були залежні. Дивіться, В'єтнам, ось він, бачите, В'єтнам. Невеличка територія, він і зараз такий же ж, але він залежний на той час від Китаю. Корея, бачите, ось, зараз це північна і південна, тоді це одна була Корея, да, півострів такий. Ну, ось Корея залежна від Китаю. Ну, Японія – це окрема цивілізація. Далі, а ось Тибет, ось тут Ібет, то Тибет. Зрозуміло, да, це Гімалаї і отуди ближче до заходу, теж залежна територія. Бачите, поки що, в общем-то, Тибет не включений. Ну, В'єтнам, понятно, не включений, він і зараз незалежний, а от Тибет, він уже зараз є частиною Китаю, тоді ще ні. Столиця Китаю – це той, той, той самий Пекін, ось де у нас є червоний флажок, да? Велике місто на цей час, ну і на той час воно теж було столицею, резиденцією імператорів Китаю. Е, ідемо далі. Зрозуміло, де Китай. Особливості економічного устрою Китаю того періоду – це е, поступове зростання е, урожайності. Це землеробство. Основа економіки – це землеробство. Перш за все, ви повинні розуміти. Китай, безумовно, що ну, немає заводів і фабрик, поки що там їх в шістнадцятому-сімнадцятому столітті заводи і фабрики тільки починаються в Англії, так, ми говорили про промисловий переворот. Тому в Китаї основа економіки – це земля, це землеробство. Да? Зверніть увагу, що поступово, да, в шістнадцятому-сімнадцятому столітті у зв'язку з розвитком, да, у зв'язку з появою там наукових знань, наукових праць, відбувається удосконалення знарядь праці. Китайці поступово знайомляться і використовують добрива, да? Тобто вони розуміють, що потрібно удобряти землю, да? Тобто вносити добрива, щоб урожайність була висока. І китайці можуть збирати урожай двічі на рік. У зв'язку з кліматом, у зв'язку із нормальними кліматичними умовами, вони можуть збирати урожай двічі на рік. Але щоб збирати урожай двічі на рік, потрібна вода. Тому дуже ще популярно в Китаї оця іригаційна система, тобто підведення води із великих річок до полів. Це дуже популярна штука. Селяни відбувають повинності по будівництву оцих каналів зрошувальних. Це важливо. Бачите, що земля, в общем-то, в Китаї, більша частина землі, переважно вся земля, була державною землею, тобто належала імператору. Да? Імператор давав землю селянам у користування. За це селяни сплачували йому податки, раз. І друге, що вони виконували повинності. Що таке повинності? Це якісь громадські роботи, будемо так казати. Тобто селян залучали до будівництва доріг, мостів, зрошувальної системи, да? І так далі. Тобто, якщо потрібно щось, ну, щось зробити, да, то до цього залучали селян, тобто вони відбували повинності. Але частково імператор якусь частину землі передавав і великим землевласникам, не селянам, а великим чиновникам, наприклад, да, своїм наближеним. Це були великі землевласники, які, ну, по суті, це була їхня приватна земля. Ці землевласники або теж передавали селянам у користування землю, і сплачували селяни їм податки, або ж самі щось на цій землі там робили. Да? Ну, найчастіше все-таки наймали селян. Ось. Поступово в Китаї в шістнадцятому-сімнадцятому століттях, да, відбувається поширення товарно-грошових відносин. Да? Держава постійно проводить податкову реформу, поступово замінюється, зверніть увагу, натуральний податок грошовим, тобто натуральний – це продуктами, да, він замінюється грошовим, і створюються державні мануфактури. Тобто в шістнадцятому-сімнадцятому столітті в Китаї поки що тільки це мануфактури, да, тобто там, де невеликі підприємства, де виробляли люди руками якісь знаряддя, да, якісь предмети побуту і так далі. Кожні десять років уточнюються списки платників податків. Для чого? Для того, щоб збирати актуальну інформацію про податки і збирати податки високі. Населення, кількість населення збільшується, значить їх треба переписувати і збирати з них податки. Понятно, да? Зростає кількість населення, зростають податки. Але так як зростає кількість населення, поступово виникає така проблема, як нестача продуктів харчування. Да, ви розумієте, що кількість населення зростає, а в землі більше ж не стає. Да? Ну, там урожайність поступово збільшується, але вона не встигає за кількістю населення, тому нестача продуктів харчування – це є така проблема. Тобто ми не можемо говорити, що там прям голод якийсь був, да? Але нестача була. І де, в деяких провінціях дійсно люди голодували. О. Відповідно, велика особливість Китаю – це велика чисельність чиновників у них, тобто державних службовців, які оплачувалися із податків, да, а самі нічого не виробляли. Чиновники, вони ж нічого не продукують, вони не виробляють. Вони просто є на утриманні держави. Да?
Ось. Це теж велика проблема Китаю. І, власне, через нестачу продуктів харчування у нас відбувається селянська війна. Тобто через зростання податків, через збільшення населення і е, нестачу їжі, так, у нас відбувається селянська війна тисяча шістсот двадцять восьмого — тисяча шістсот сорок четвертого року під проводом Лі Цзечена. Цзечен, ось він у нас є. Ця селянська війна довго, доволі довго тривала. Вона охоплює північні провінції Китаю переважно. Лі Цзечен, він якраз був таким провідником інтересів селян. Селяни були невдоволені постійним збільшенням податків, їм і самим їсти нічого, аж тут іще й податки збільшують, і тому вони починають селянська війна. Селянська війна, в общем-то, закінчується тим, що Лі Цзечен бере Пекін в тисяча шістсот сорок четвертому році, але на дуже короткий період. Тобто він установлює, Лі Цзечен дійсно було взято Пекін, було скинуто династію Мін, да, Лі Цзеченом, але Лі Цзечена, його правління, він себе оголошує імператором, там, типу, хоче свою династію встановити, але правління Лі Цзечена, воно було дуже коротким, тому що з півночі приходять так звані маньчжури. З династії, з провінції Маньчжурія приходять маньчжури, які захоплюють Пекін, усувають Лі Цзечена і встановлюють династію Цин. Династія Цин. Це маньчжурська династія, тобто е, представники цієї династії, вони походили ось звідси, з Маньчжурії. Е, вони не зовсім китайці, це якась помість китайців і монголів, розумієте? Тобто вони не зовсім є класичними китайцями. Е, в них, бачите, витягнуте обличчя, оце це маньчжури у нас на фото, е, в них таке, ну вони не зовсім китайці. І тому, е, по суті, правління маньчжурської династії, воно таке особливе. Це правління династії, яка є не зовсім китайською в Китаї. <laughs> Ось. Маньчжури встановлюють свою владу. Цікаво, що вони не асимілюють китайців, тобто вони не намагаються китайців зробити маньчжурами і самі не стають китайцями. Вони чітко відокремлюють себе від китайців. Тобто в нас є влада, яка складається із представників маньчжурської провінції, да? А є народ, це маньчжури, а є народ китайців. І вони чітко розділяються. Ми, от у нас, у нас маньчжурська династія, ми, значить, влада, ми при владі. Маньчжури – це чиновники, це військові, це імператор, він представник Маньчжурії. От ми влада. Ви там, китайці, тусуйтеся по собі. Цікаво, що от такий, бачите, причесони, як отут показано, да, от оцих маньчжурів, от можна було носити тільки маньчжурам. Тобто це вияв їхньої елітності, що вони, ну, прическа не, не елітність, а вияв їхньої відокремленості. Китайцям такі зачіски носити не можна було. Ось, відповідно, в нас встановлюється деспотія, Керована Богдихан. Богдихан – це імператор. Тобто імператором переходить імператор династії Маньчжурів. Ось. Імператор династії Маньчжурів, один із перших, це імператор Цин Фулінь. Династія тому і називається Цин. Тобто він з сім'ї Цин, значить династія Цин, понятно, його звати Фулінь. Ось, він проводить жорстоку, жорстку централізацію, він викорінює корупцію, це дуже важливо. І він, по суті, закладає основи процвітання маньчжурської династії Цин, яка правила в Китаї до двадцятого століття аж, уявіть. При тому, що він є представником маньчжурської династії, він активний прихильник і шанувальник китайської культури, книг, музики, поетики, науки і так далі. Таким чином, ну, оцей Цин Фулінь, ми не можемо сказати, що от маньчжури там, наприклад, знищували китайців чи там якось подавляли їх. Навпаки, період правління династії Цин маньчжурської – це період, в тому числі, розвитку культури Китаю, яку ми зараз подивимося. Значить, зверніть увагу, що перш за все це розвиток ремесел. шістнадцяте-сімнадцяте століття в Китаї були періодом неабиякого розвитку культури. Високого рівня досягає ремесло. У часи Мін, а потім і Цин, да, розвивалися такі галузі, як ювелірна справа, виплавка металу, видобуток солі, виробництво порцеляни, ми подивимося, що це таке, паперу і шовку, зверніть увагу. Особливу увагу, звісно, особливе місце в Китаї займав шовк. Пам'ятаєте, великий шовковий шлях, да, яким із Китая везли до Європи шовкові тканини, дуже цінні. Да. Як відбувалося виготовляння шовку? Ну, шовк – це у нас шовкопряди, да? Тобто є такі комашки шовкопряди, які там люблять шовковицю, да, листки шовковиці. Потім вони утворюють кокон. Е, Оцей кокон – це, по суті, змотана нитка шовкова. І якщо його розмотати, ми отримаємо ниточку. Тобто спочатку для виробництва шовку готувалися рамки з гілок, ось такі. Потім кокони оці е, заготовлялися. І ці кокони, вони вимочувалися, щоб нитка була пластичною, а потім розкручувалися і заганялися в отакий ткацький станок. Ниточками, прям, ниточками. І потім із цих ниточок, да, там скільки, ну там тисячі ниточок, да, наприклад, е, на ткацькому станочку їх уже там заплітали, сплітали, і таким чином утворювалася, утворювалася дуже цінна така ніжна тканина. Да? От бачите, як плели шовк, це такі картинки, да, Китай, китайські, бачите, на шовк плетуть, використовуючи ткацький верстат. Оце мануфактура, по суті. Да? Тобто використовували ткацький верстат. Також особливе місце в Китаї займали порцеляни. Порцеляни, ну, бачите, це такі типу глиняні, глиняні вироби, да? От величезні прибутки надходили, бачите, от порцеляни, вони дуже красиво оздоблюються, бачите, От, наприклад, кераміка династії Мін, бачите, да? А ось чайничок – це вже династії Цин. Бачите, з порцеляни, да? Ну, тобто такі глиняні. Ось, і вони дуже ж, ну, мають мистецьке дуже велике цінне значення, розумієте. Дуже активно в шістнадцятому столітті розвивається будівництво. Пам'ятаєте, отам часи ковіду всі дивувалися і е, просто були в шоці, що китайці там за скільки, за тиждень, да, вони побудували велику лікарню. Да? Там буквально, коли ковід почався, да, в Ухані, мабуть, а от вони за тиждень побудували велику лікарню. В принципі, для китайців це було ще історично характерно. Вони будували доволі швидко. І, ну, не сказати, що погано, тобто якісно. Деякі з мостів, от як, наприклад, оцей, побудований ще в шістнадцятому столітті, він зберігся до наших часів. Тобто оце це фото, це сучасне. Да? Тобто вони в шістнадцятому столітті, бачите, у нас є, що швидко будуються, да? Там реставрується, частково добудовано, відновлено китайську, велику китайську стіну, реставруються старі палаци, створено чимало мостів великої міцності, да, які збереглися до цього часу. Безумовно, особливе місце тут мають резиденції, займають імператорів, да, які будуються просто з великою швидкістю. От, наприклад, резиденція – це місто в місті. По суті, от у нас є Пекін, столиця, а всередині Пекіна є так зване заборонене місто. Ну, так перекладається, заборонене місто. Ну, чому заборонене? Бо заборонено туди заходити, да? Всім, кому там хочеться. Це імператорська резиденція. Бачите, площа сімсот двадцять тисяч квадратних метрів. Ну, це багато, будемо так казати, багато. Була споруджена всього за тринадцять років. І у нас є порівняння, от, да, на спорудження купола собору Санта-Марія-дель-Фьоре, да, у Флоренції було витрачено близько тридцяти років. Купол, уявіть, купол тридцять років, да? І от місто побудувати тринадцять років. Ну, тобто китайці дійсно, от у них там, вони будують пагоди, тобто такі храми, да? Доволі теж швидко, ось такий вони вигляд мають, да? Це особливості китайського, китайської архітектури. Да? Ось, наприклад, це одна із, одна із де, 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 деталь пагоди от у Нанкінському музеї. Також в них є отакі пайлоу. Пайлоу – це типу їхні пам'ятники, присвячені видатним особам, видатним подіям. Ну, так як у нас там пам'ятник перемоги, да, там, от, там батьківщина мати, наприклад, да, присвячена якійсь події визначній, да, там, перемоги над нацизмом в Другій світовій. Так от у китайців, бачите, є отакі пам'ятні споруди, пайлоу вони називаються, такі тріумфальні брами, да? Вони там, на них же щось написано, само собою, кому вони присвячені, чому вони присвячені і так далі. В честь героїв, якихось правителів і так далі. І цікаво, що в Китаї е, Паралельно також ми говоримо про період просвітництва. Пам'ятаєте, ми коли вивчали Європу, ми говорили, що там ще сімнадцяте-вісімнадцяте століття – це епоха просвітництва, коли виникають філософи, там енциклопедисти, різні наукові знання, коли поступово наука витісняє релігію і так далі. Так от дивіться, в Китаї, хоча він, ну, безумовно, мав якісь впливи з боку європейців, але в Китаї е, епоха просвітництва, вона, по суті, мала паралель, вона йшла паралельно європейській. Тобто активних, Китай же не близько до Європи, да? І тому активних якось запозичень китайців у європейців не було. Але час ішов вперед, і ми можемо говорити про паралельний розвиток. Да? От європейці розвиваються, у них там є оці всі просвітництво, енциклопедисти, наукові знання. І Китаї відбувається, в Китаї відбувається те саме. Без, е, ну, будемо так казати, безумовно, з якимось впливами. Китай не був закритий, закритою країною. Там і португальці ж його спочатку відкрили, потім і голландці, англійці, французи, але все-таки паралельно. Тобто в нас теж з'являються технічні відкриття, відбувається розвиток мануфактури, да, китайці подорожують, тому якби відбувається розвиток наукових знань. Медицина, це наукові праці, там, що з'являлися в Західній Європі, да, які перекладалися. От. Було видано енциклопедії, енциклопедисти є, да, і так далі. Закони природи, біологія досліджується і тому подібне. І таким чином набувають, наприклад, значення історичні науки, да, літописи у них там є, типу, ну, вони хроніки більше називаються, да, теж, от історичні книги і так далі. Видаються праці з географії, бачите, да, і так далі. Ось. Також розвивається активно мистецтво, воно має певні особливості, гоу-хоу, да, от. Це традиційний китайський живопис, да, з використанням певних елементів, да, таких інструментів цікавих. По-своєму китайці бачили красу, вони там зображують, наприклад, замість всього дерева частину, гілки люблять зображувати і так далі. Там китайську туш використовують. Ну, в них таке, з однієї сторони, ми можемо говорити про відсутність якихось там прям крутих дуже технік малювання, да, оцього виробництва е, картини, але вони мистецько довершені і дуже красиві насправді. Да? От подивіться на оці, наприклад. Да? От різні кольори акварелі використовують, да? І так далі. І в них от для, бачите, для натяку на зображення весняних квітів, дикої чорної, червоної сливи були не обов'язково зображати все дерево, да? Було досить зображити одне, одну гілку з поодинокими квітами і бутонами. Це теж дуже прикольно, до речі, в них дуже красиво, бачите? Плюс щось надписи якісь є, да? Обов'язково там, Якісь віршовані, там, наприклад, да, обов'язково підписуються, ставиться підпис автора і так далі. Віршована форма. Оце, наприклад, у нас елемент дівчата люблять, да, себе охолоджувати, да, тобто оця віялка, да, як такі вони теж, до речі, популярні. Да? Ось, наукові знання і винаходи – це водолазний скафандр. В Китаї, до речі, вперше додумалися до водолазного скафандра, їм треба було боротися із засиллям європейців. Європейці перепливали на кораблях, проти кораблів треба було боротися. Придумали водолазний скафандр ось такий. Далі, лебідка, да, для підйому важ, якихось важких е, об'єктів на висоту. Міни, ну, ви знаєте, винаходи – це порох в Китаї. Ну, от було, порох було винайдено не просто ха-ха, підпалили, воно горить, а якби його концентрують і виготовляють міни. А також водопідіймальне колесо. Тобто для того, щоб підняти воду з нижчого рівня на вищий, використовували таке колесо з лопастями. Да? Воно, по суті, крутилося силою води, а потім підіймало цю воду ж вище, да, на рівні. Якщо там, наприклад, треба було зрушувати е, земельну ділянку, яка знаходиться вище річки, да, як ти її зрушиш? От треба було підіймати. Ну і наука, ми сказали, да, медицина розвивається, Лі чи Шиджень, да, лікар, фармаколог, натураліст, от він пише, наприклад, описує лікувальні властивості трав. Це цікаво, тому що в Китаї особливі трави, тому це цікаво для нас, безумовно. Далі це в нас тиф, да, от, занесений якраз європейцями, да, от, е, теж описується роботи наукові про тиф. Ну і безумовно, що якщо робити висновки, то культура – це у нас шовк, це архітектура, це ювелірні вироби, це порцеляна. Да, особливості, от найголовніші структури – це оці. А якщо вже переходити до висновків, то ви бачите, що в сімнадцятому столітті китайська культура починає активно проникати до Європи. По суті, шовком вона проникала вже й раніше, але поширюються в даному випадку це й методи лікування, да? От, адже китайська, і, і часто от ці методи лікування, наприклад, і те, до чого додумуються китайці, вони було більш прогресивним, ніж на той час в Європі. Да? Ну, порох винайшли китайці, да? Там компас винайшли китайці. От, е, медицина, наприклад, да, розглядає, бачите, в Китаї методи лікування. Медицина китайська розглядала людину як єдине ціле, вважаючи, що лікувати треба не лише хворобу, а увесь, увесь організм. Да? Е, це важливо. І оця, оцей, оця засада, да, мала величезне значення для розвитку медичної науки. Також популярності набуває китайська філософія, література, порцеляна, шовкові тканини, ну, які вже були популярні. І, по суті, да, Е, в Європі поступово з'являється такий тренд на китайські речі. Да? Тобто, от якщо ти хочеш, щоб тебе в суспільстві вважали вишуканим чимось, то ти е, повинен мати е, речі, вироби китайських майстрів. Китайська цивілізація, безумовно, хоч вона розвивається в далекій відстані від європейській, да, цивілізації, тобто ці цивілізації розвиваються паралельно, да, вона все-таки є невід'ємною складовою світової, да, єдиної цивілізації, тому що там відбуваються такі ж процеси, як і в Європі, да, по суті. Просвітництво, енциклопедії, книги, мануфактури. Безумовно, що до промислового перевороту ще далеко, дуже далеко, але все-таки е, він буде, він буде. Домашнє завдання ваше – це параграф двадцять чотири. Е, домашнє завдання у нас усне.